Ну, на відповідальність ми взагалі можемо сподіватися?
Ну, дивись, на відповідальність ми завжди можемо сподіватися. Да? Питання, де, де і коли ця відповідальність по відношенню до кого вона настане. Да? Так чи інакше, для людей, які вір, вірять в Бога, вони вірять в тому випадку, що навіть якщо тіла е, тих окупантів, які вчинили відповідний злочин, е, будуть знайдені в подальшому на території України з, скажімо, умертвленими, то вони постануть перед судом Божим. Якщо ми говоримо вже про серйозно, серйозно про правову кваліфікацію, да, початок розслідування – це незворотній наслідок того, що вчиняється відповідний злочин на території України. Но санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від восьми до п'ятнадцяти років, тобто це особливо тяжкий злочин. І питання суб'єктів, хто безпосередньо здійснив відповідний акт екоциду, да, воно є тим, що будуть з'ясовувати наші правоохоронці. Єдине, треба бути свідомими в тому, що інформація безпосередньо з місця події з ними, ну, ними станом на сьогодні знята бути не може. Да? Тому тут є певні процесуальні складнощі. Тобто є суб'єкти, які мінували, є суб'єкти, які приводили безпосередньо в дію бойовий заряд. І як наслідок ми можемо говорити, що якщо це рішення приймалося Вищим військовим командуванням Російської Федерації, яке управляє військами на території Херсонщини, то завершиться, ну, певно, проміжна стадія судового, досудового розслідування буде заочне повідомлення про підозру, можливо, заочний судовий процес. Але це буде через певний проміжок часу. Чи постануть вони безпосередньо перед судом України, да, і понесуть відповідальність у вигляді вироку обвинувального щодо тих дій, які вони вчинили, це питання відкрите, тому що вони можуть до цього судового засідання не дожити. Да? Так чи інакше, наступальна операція вона не обирає щодо кого.
Який заявив, що він готовий відновити діалог з Путіним, і якщо постане вибір, або, значить, судовий процес, або перемовини із діючою російською владою, то він, він, Андрій, обере перемовини, а не судовий процес.
Mm.
От розумієш, які йдуть тенденції, які йдуть е, е, розмови, що все ж таки типу на примирення, типу на діалог, а давайте типу домовлятися і е, тому подібні речі.
Да. Значить, в принципі, в конкретно цій ситуації, конкретно з такою підводкою чекати можна на думку Макрона, бо не його Генеральна прокуратура зареєструвала кримінальне провадження і не вона здійснює досудове розслідування. Того наші правоохоронні органи здійснюють розслідування і в цілому читають повідомлення Макрона в неробочий час і просто сприймають його як думку якогось француза, який висловився з приводу свого бачення. Якщо ми перейдемо від Каховки до аналізу слів Макрона, тут треба буде трошки вже погіршувати, скажімо, і підвищувати рівень діалогу до того, що в цілому країни джі сім в одному із своїх комюніке, вірніше представники Міністерства закордонних справ, сказали про те, що вони бачать перспективу створення міжнародного трибуналу на базі української системи правосуддя. Тобто вони делегують нам можливості здійснювати переслідування за вчинення воєнних злочинів на території України, ну, правда, з використанням там суддів, які мають більший міжнародний досвід. Як це практично буде втілено, можливо, з часом з Богом побачимо в відповідному договорі про заснування трибуналу. Але це буде в тому числі, в тому числі, ну, скажімо, кримінальне переслідування за ті злочини, які переслідуються згідно Римського статуту. Тобто агресія, ну, типу, військова агресія, чи, допустимо, можливо, будуть зібрані докази вчинення геноциду, ну, і, скажімо, злочини агресії, ті, які є правовою кваліфікацією, вони включатимуть в себе і переміщення дітей, і винищення там окремих, ну, скажімо, вчинення терористичних актів чи вчинення ракетних обстрілів по відношенню до цивільної інфраструктури. Це буде цілий набір, скажімо, окремих епізодів, кожен з яких буде доводитись. Тому от Макрон, висловлюючись про те, чи він за переговори, він, чи він, допустимо, за судовий трибунал, ну, за судове рішення, він говорить про комунікацію безпосередньо з Путіним. У випадку Каховки ми говоримо про виконавців і якийсь середній чи вищий, скажімо, ешелон чи зріз військового командування Російської Федерації. Навряд чи Путін самостійно давав вказівку на підрив. Ну, я, я слабо це собі уявляю. Скоріш за все, ми дійдемо до Герасимова чи до когось із його заступників, які, ну, скажімо, надавали санкцію на те, щоб здійснити відповідний захід. Але, знову ж таки, тут до певної міри з пані Гуменюк можна погодитись в тому, що засоби, які вони обирають, да, вон, ну, а засіб той, той, який, ну, власне кажучи, так чи інакше кваліфікується як екоцид, він несе загрозу життя, в тому числі тим людям, за яких вони несуть відповідальність як окупанти. Да? Тобто цивільне населення, яке знаходиться під окупацією, ну, за його безпеку несе відповідальність сам окупант. Ну, та так воно, так воно, так воно буває згідно там міжнародного права. Але враховуючи те, до чого, до якого засобу вони вдаються, це, скоріш за все, один із крайніх методів, який може перешкодити чи зашкодити е, військовій операції, яка планується. Да? Тобто, ну, вже мова не, не йде про певні озброєння, мова не йде про ракетні обстріли, мова йде про те, щоб створити, ну, незважаючи на загрозу для населення, за яке вони відповідають на окупованій території, вони все рівно йдуть на цей крок, усвідомлюючи те, що він є необхідним для того, щоб стратегічно там не відступити з відповідної лінії фронту.
Мгм. Так, Андрій.